Ну, олабах – це наша, да, фірмова страва, яку ми придумали здесь у Чернігові. А, так що можна сказати, це вже чернігівська страва. Це наш штамп чебурека з лавашного тіста, зроблена з різними начинками і з нашим фірмовим соусом. Ну, смажиться на сухой пательні. Це наша сама е, улюблена наших клієнтів страва жульєн. Вони більш всього його топова, можна казати. Це рублена курка, смажені печериці, сир двох видів і наш соус. Ми соус робимо на основі греческого йогурта. За счет цього при термообробці він а, підплавляється як плавлений ще сирок.
Ольга Люліна вимушено виїхала з Бахмута, коли місто знищував ворог. Оселилася в Чернігові. Після невдалого пошуку роботи вирішила відкрити власну справу. Не все йшло гладко, але жінка не здавалася.
Вначале було взят ларьочок на центральному ринку, де ми влаштували млинці. Потім в процесі побачили, що вони дуже йдуть, почали робити шаурму. А потім для нашого друга, як можна сказати, <laughs> ну, люди ж на ринку такі, говорять, а зробити ще щось новеньке. Ну, було придуман Олабах. Ми його вже через місяць, мабуть, дали йому назву. Именно Олабах. Олабах розшифровується, ми його так самі собі розшифрували, це Ола по-іспанськи це привіт, а Бах – це Бахмут. Тобто ми зробили, що коли кажуть Олабах, вони говорять привіт, Бахмут, щоб не забували наше місто.
За допомогою друзів подала заявку і отримала гранти від держави і благодійного фонду. Ольга орендує приміщення на проспекті Левка Лук'яненка. Нещодавно модернізувала кухню. Усі продукти купує у місцевих виробників і постачальників. Обрала найкращі за якістю.
Подруга говорит, каже, давай, говорит, есть наш, говорит, по центру занятости грант, давай туда. И мы этот наш бізнес-план подали в центр зайнятості. І він дуже їм сподобався, було дуже швидко, дуже швидко одобрено. Дівчата навіть приходили, куштували, пробували. Ну і в течение місяця, місяць, місяць так, я отримала ці кошти. Було знайдено це приміщення. Також ребята допомогли, вони, хазяїва пробували наш этот і самі, говорять, запропонували, говорять, візьми це приміщення, і ми как бы А, Після отримання гранту через місяць вже відкрились. А потім мені е, зателефонували з Акнет, вони сказали, ми м, також хотім вам предоставляти кошти. Е, Це ще актуально. Я сказала, так, це актуально. М, І вони це дали. Перше обладнання, там холодильник, морозилку, пательню, це мені е, Аніка, вони, вони закупили, вони мені самі предоставили, їм дуже большая подяка. А також дуже допомогла Рокада.
Ользі допомагає син та ще кілька працівників.
Да, да, змогу вибрала теж.
Жінка працює на рівні з усіма, хоче, аби страви подобалися усім.
Якісь свої нюанси добавили, ще одну столи.
Готують на очах відвідувачів власними руками.
Також. І, а зараз дуже складно, складно, е, не вистачає робітників. Е, Подобрати, знайти, ну, дуже мало людей, які хочуть. Важко зі всім, ну, як говориться, світло, <clears throat> время. Ну і то, що немає вихідних, то що втомлююсь, дуже втомлююсь, ну нічого, нічого. Ну, не важко в тому плані, що мені дуже подобаються люди, які приходять сюди і кажуть, що їм сподобається. І вони мене вдохновляють на те, щоб робити, робити, робити. Це їхня, знаєш, завдяки їм.
На стінах закладу фото рідного міста Ольги Бахмуту. Чернігів їй нагадує про нього, однак повернутися назад вже не зможе.
Такий, який він, він вже не буде. А я не зможу знати, який він був. був. І, ну, как би, ми були, ми бачили зруйнування, ми до останнього були, поки этот, ми бачили смерті, і це дуже страшно на кладбище, ну, повертатися і жити. І, знаєте, я коли приїхала у Чернігів, він настільки напомнив моє місто, очень, дуже схоже, гарне, квітуче, ну, неймовірне. І знаєте, я от душою я сразу, якщо я деякий час питалася у Дніпрі, Кам'янському зняти житло, ну ні, а тут я вийшла із автобуса, я, я, я сразу я поняла, що я тут буду, я тут хочу.